Всім привіт! Хочу показати, як зібрати найдешевший лабораторний блок живлення. Для цього я купив в інтернеті ось такий модуль, крокодили, червоний і чорний, і дроти, червоний і чорний, відповідно. А ще нам для нього буде потрібний блок живлення. У мене це старенький блок живлення від нетбука. Він вже мав викидатись, але ще трохи послужить. Для початку здеру скотч і ізострічку. Я так розумію, блок живлення ремонтувався. Видно сколи на корпусі і вихідний кабель перемотаний ізострічкою. Під'єднав до мережі, індикація є, блок живлення справний. Корпус потрібно протерти калошею, так як після ізоленти і скотчу лишилося на корпусі дуже багато клею. Далі розбираю корпус. Хочу перепаяти вихідні дротики, бо не довіряю рідному кабелю, так як він перемотаний. Цей корпус склеювали на такі металеві скоби. Ще один показник того, що він ремонтувався. Вношу флюс. До речі, кому потрібна назва, цей флюс називається F2000. Ну, а далі випаюю дротики. Далі отвори потрібно очистити від олова. Для цього я використовую оловоотсос. Після цього на місце старого кабеля припаюю новий кабель. До мінуса чорний, до плюса червоний. Далі откушую виступи і чищу калошею місце пайки. А тепер збираю все назад в корпус. Корпус вирішив склеїти 505 клеєм, це швидко і дешево. Зазвичай він клеїть тільки пальці, але такий пластик він теж клеїть. Проводки, які йдуть з блока живлення, я зачищаю. Вони будуть прикручуватись до того модуля живлення. Розпаковую модуль живлення. Цей модуль дуже цікавий, так як в нього є регулювання напруги і струму. А ще є індикація обмеження струму. А ще є вольтамперметр, що теж є дуже непогано, враховуючи той факт, що я його купив за 160 гривень. Отже, зачищений провід треба залудити, що ми й робимо. Вирішив довго не думати і закріпити наш модуль на хомутики до блоку живлення. Може, знаєте якісь кращі рішення, пишіть в коментарі.
Лишнє відкушуємо. Вхідні дроти прикручуються до контактів IN+ і IN-. Тому чорний проводок з блоку живлення прикручую до IN-, а червоний до IN+, відповідно. Отже, наш блок майже готовий, але ще потрібно зробити вихідні дроти. Як ви зрозуміли, на кінці дротів в мене будуть крокодили. До контактів out- і out+ я прикручую наші вихідні дроти з крокодилами. Після цього, як все прикрутили, робимо тест. Як ви бачите, блок живлення запустився, модуль працює. Замітив, що дисплей дуже яскравий. Тимчасово заклеїв малярним скотчем, щоб було краще видно. Як ви бачите, перший потенціометр відповідає за вольтаж. Після того крокодилами закрутив плюс і мінус і виставляю ампераж. Точніше, обмежую його. Тепер давайте спробуємо зарядити такий свинцевий акумулятор від UPS. Як ви бачите, він в мене заряджений, тому струму майже не бере. Але видно, що загоріла ще одна синя лампочка, яка індикує, що йде якесь споживання струму.
Давайте тепер спробуємо підключити літій-іонний акумулятор. Для цього я опускаю напругу приблизно на 4 вольта. Щоб зручніше зафіксувати крокодили, я використовую неодимові магніти. Отже, чіпляємо акумулятор і бачимо, що є обмеження струму. Також до такого блока живлення можна підключати різну нагрузку, наприклад, лампочки розжарювання. Взагалі, в хазяйстві такий блок живлення мати дуже корисно, тим більше в такий час. Якщо не враховувати блок ноутбука, то ця саморобка мені обійшлась приблизно в 200 гривень. Це відносно невеликі гроші. За такі гроші ви будете мати універсальний блок живлення з функцією зарядки різних акумуляторів. Тому раджу до повторення, ця саморобка дійсно того варта. Всім дякую за увагу. Дякую, що підписалися на канал. Якщо ви не підписались, то обов'язково підпишіться, бо будуть ще цікаві відео. А наразі я з вами прощаюся. До побачення.